Вправа тисяча сто п'ять. Обчисли суму всіх. В першому завданні всіх семицифрових чисел, які менші від числа один мільйон три. Ну що ж, якщо вони семицифрові, а якраз у один мільйон три у нас сім цифр, то їх не так багато буде. Пишемо в першому завданні. Нам треба тоді один мільйон, це буде найменше семицифрове число. Додати один мільйон один. І останнє число семицифрове, яке менше, ніж одна тисяча, один мільйон три, це буде один мільйон два. Так, ну що ж, є. Тобто ми бачимо, що таких числа, чисел буде три. Бачимо, тут є три мільйони і кількість одиниць. Тут буде одна одиничка, а тут дві. То ми пишемо, що це буде дорівнювати, щоб було простіше додати. Можна, звичайно, і стовпчик, але я запишу так, що це буде три рази, що множиться на один мільйон. Додати. Ну і залишається тут у нас одна одиничка. І тут у нас дві одинички. І це дорівнює. Ну що ж, три на один мільйон це буде дорівнювати три мільйони. І один плюс два це ще буде плюс три. І це дорівнює. Тоді це буде три мільйони три. Є. Ну що ж, суму ми знайшли. Тобто виходить, що сума буде три мільйони три. Ну а тепер переходимо до другого завдання. Треба знайти суму всіх шестицифрових чисел, які більші за число дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять. Ну що ж, шестицифрове число. Це у нас шестицифрове число. Тобто всіх чисел, які менші за один мільйон. Ну, які це числа пишемо в другому. Це будуть число перше, яке більше за дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять, це буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість. Далі додати. Наступне буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто сім. Додати. Наступне буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім.
Ну і останнє шестицифрове число, яке у нас може бути найбільше, це додати дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І це дорівнює. Звичайно, ніхто не забороняє написати їх в стовпчик і додавати, ну але, на мій погляд, є простіший спосіб, як їх можна додати. Дивіться, я пропоную кожне з цих чисел записати як один мільйон мінус. Наприклад, якщо тут у нас в кінці шість, це один мільйон мінус чотири, це один мільйон мінус три, а це один мільйон мінус два, а це один мільйон мінус один. Тобто ми пишемо, що це дорівнює. Перший доданок тоді ми пишемо як один мільйон мінус чотири. Додати. Потім пишемо другий доданок буде один мільйон відняти три. Додати. Тоді наступний доданок буде один мільйон відняти два. І останній доданок це буде додати один мільйон відняти один. І це дорівнює. Як можна знайти оцю суму, як її простіше знайти? Дивіться, виходить, що всі ці мільйони можна пододавати, а потім від них відняти всі оці, там де ми віднімаємо, відняти чотири, потім відняти три, відняти два і відняти один. Тобто ми пишемо, що це у нас буде тоді один мільйон. Тоді скільки він буде зустрічатися? Раз, два, три, чотири. Тобто ми пишемо, що це чотири, що множиться на один мільйон. І від них треба відняти мінус, мінус переносимо. Треба відняти спочатку чотири, потім відняти три, відняти два і відняти один. І це дорівнює. Ну що ж, чотири помножити на один мільйон, таких мільйонів у нас буде чотири мільйони. Відняти. Ну а тепер дивіться, відняти чотири, відняти три, відняти два і відняти один. Це можна так записати, відняти, а в дужках тоді буде чотири плюс три плюс два і плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, це буде тоді чотири мільйони.
Відняти. чотири плюс три – це сім, а два плюс один – це три. Разом буде відняти десять. І це дорівнює. Ну що ж, ще раз, відняти чотири, відняти три, відняти два і відняти один – це все одно, що відняти десять. Ну, а чотири мільйони відняти десять – це буде у нас тоді три мільйони дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот. Так? Тоді, що буде, якщо ми від тисячі віднімемо десять, це буде дев'ятсот дев'яносто. То ми пишемо, що це у нас буде тоді дев'ятсот дев'яносто. Є. Отже, різниця у нас буде складати три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Це і буде сума усіх цих чисел. Є? Ну, а тепер записуємо відповідь. Отже, в першому завданні сума у нас дорівнює три мільйони три. В другому три мільйони дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Є. Ну що ж, ось таке завдання, як можна згрупувати доданки і простіше порахувати суму. На цьому вправу завершено.